Добрий вечір. Футбольний на голову. Черговий випуск. Сьогодні у нас в гостях В'ячеслав Шевчук, колишній гравець збірної України, донецького «Шахтаря» і людина, яка досі б могла грати в футбол на професіональному рівні, будемо чесні. Добрий вечір.
Добрый вечер.
У нас є чотири раунди. Перший раунд – правда чи брехня. Я називаю п'ять фраз, п'ять фактів, або ж це може бути вигадані факти. Треба назвати правда чи неправда кожен із них. За кожну відповідь п'ять балів у першому раунді. Далі по п'ять питань український світовий футбол. І фінальна супергра із суперпризом.
Суперкубок у вас еще есть, да?
Ну, суперкубок, так, який можна виграти, але там, там чисто серія пенальті, бо там немає відповіді. Там немає варіантів відповіді.
Давайте, начнем, попробуем.
Поїхали. Перший раунд – правда чи брехня. Перша теза. Найбільша поразка в історії збірної України – нуль п'ять.
М, Неправда.
Неправда. Знаєте скільки?
Не знаю.
нуль чотири. Це... Але, але бал є.
А, сборная Франции, кажется, да?
Бал. Іспанія і на чемпіонаті світу, і Хорватія колись, колись давно.
А, да.
Але правильно, один бал є, тому що це неправда. Тобто не обов'язково називати правильну відповідь. Рекорд відвідуваності на оновленому ен ес ка Олімпійський належить матчу «Динамо-Шахтар». Тобто після того, як змінили лавки на пластикові сидіння, рекорд відвідуваності.
Туда э, входят только матчи чемпионата Украины или международные тоже?
Міжнародні, збірна, тобто може бути будь-який матч, не «Динамо-Шахтар».
А, не, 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 неправда. Нет.
Насправді правда.
Да?
дві тисячі перший рік, «Динамо-Шахтар», ви тоді виграли, ви вийшли на заміну в тому матчі, два один ви виграли
Да? В каком году?
в дві тисячі першому.
В две тысячи первом году, да? Ух.
Асан Діає забив переможний м'яч.
А, да, да, да.
І там було сімдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Чому рекорд? Тому що потім...
А, потому что сделали реконструкцию. А раньше были лавочки, да?
Ні-ні, тоді вже були, <laughs> тоді вже були сидіння, але потім ще зменшили кількість сидінь.
Не, я понял, да, просто реконструкцию сделали. Не, ну это уже после реконструкции, да?
Так, я ж, е, питання було після реконструкції, вже коли лавки замінили на пластикові, і в пластикових було сімдесят три дев'ятсот п'ятдесят, а потім,
Я просто знаю, что на матче сборной там э, на эн эс ка Олимпийский ходят только на «Шахтер» полный матч и на сборную. И все.
ну, якось ще на «Динамо» ходили.
Может быть, «Шахтер» переедет на эн эс ка Олимпийский. Значит, надо переезжать. Будет полный стадион ходить.
Я не знаю. Ну, точно більше, ніж на Баннікова ходили, коли ви тут грали кілька матчів.
Ну, там некомфортно на Банникова.
Ну, для телебачення так само не дуже комфортно, тому що камера низько. Але неправильно, тому що це була правда. Е, Ліхтенштейн не має власного чемпіонату з футболу.
Правда.
Правда.
Я думаю, да.
Правда. Їхній, там є Кубок Швейцарії, переможець Кубка просто грає в чемпіонаті Швейцарії, Кубок Ліхтенштейна.
Ну да, у них как-то там и футболисты как бы и ра- играют, и живут, и работают там многие, да, даже не в своей стране, да, что такая ситуация.
Ну, так, їдуть так, як ви от з дому приїхали до нас сюди в студії, так само вони з Ліхтенштейна в Швейцарію. Правильно. Збірна Бразилії грала на всіх чемпіонатах світу.
Да, правда.
Точно знаєте.
Но если не они, то кто? Украина? <laughs> Сто процентов, я думаю.
Україна не скоро, це ж неправда.
девяносто девять процентов, сто.
Ну, правда, правда.
Правда, да?
дев'яносто дев'ять вони трансформуються в сто. Ще одна правильна відповідь. Ну, і п'яте питання, трошки рідне, може, для вас. Поділля Хмельницький грала у Єврокубках від України.
В каком? две тысячи...
Починаючи з дев'яносто другого.
Нет.
Правильно. Не грала Поділля Хмельницький. Чотири правильних відповіді у першому раунді. Чотири бала – це дуже хороший результат.
Да?
Да, тут, ну, то в цьому раунді перемагає або ж інтуїція, або якісь конкретні знання. От у вас чого більше було зараз? Інтуїція чи конкретного знання?
Интуиция больше.
Інтуїція більше. Прекрасно, чотири бали. Основний раунд. П'ять питань буде з українського футболу і п'ять світового, ну або ж в світовому футболі там ще якісь або з правил футболу питання, або з якихось інших моментів футбольних. І тут є три підказки. Тобто треба готувати вже телефон, тому що є дзвінок другу.
Мгм.
От у нас Сергій Кривцов
<clears throat> У меня нет телефона.
немає з собою телефону. Ну, можна тоді.
Я вообще без телефона всегда. Я с пейджером.
Ні, не може, не може такого бути. У нас е, бу...
У меня пейджер.
пейджер. В кого ще є пейджер? Кому ви напишете по пейджеру? Кому зараз можна написати по пейджеру?
Я Special Edition.
Окей, є е, допомога ще ведучого і п'ятдесят на п'ятдесят. Але перше, яка футбольна команда названа не на честь річки? Десна, Ворскла, Інгулець, Нива.
Нива.
Нива не на честь річки.
Да.
Правильно, і перші два бали. Тут два бали за кожну правильну відповідь. У дві тисячі десятому році збірну України міг очолити італієць зі світовим ім'ям і відповідними регаліями. З ким Федерація футболу вела перемовини? Фабіо Капелло, Марчелло Ліппі, Джованні Трапатоні, Аріго Сакі. Хто міг?
Окей, откуда у вас может быть информация быть, чтобы задавать этот вопрос?
Неофіційна інформація.
Неофициально, да. Тогда будет неофициальный ответ.
Неофіційна інформація. Будь ласка.
И как вы будете добавлять баллы?
Я, я придумаю, як додати бали, тому що ця інформація, вона пройшла по всім, і журналісти всі знали про це, як мінімум.
Неофициально. Да. Так, сейчас я вспомню. Я слышал, был слух как-то. <clears throat> Давайте Липпи.
Ліпі?
Да?
Два бала. Як ви ставились до перспективи колись пограти от з таким тренером?
Ну, вообще, всегда новый опыт, э, приятно будет. Было бы поработать, э, может, в будущем когда-нибудь придет. Э, Хотя у нас э, работает Шевченко тоже с итальянскими знаниями в тренерском штабе. <clears throat> Его есть помощники, которые ребали, работали долгое время в Милане и имеют опыт. Поэтому а-ля Липпи.
Скільки м'ячів забив за Шахтар Василь Кобін? Мова про офіційні матчі.
Мгм.
Один, п'ять, десять, двадцять.
Один сто процентов. <laughs> Э, Да, я помню, это, это на Оболоне он забил.
Кому, кому, кому? Ви пам'ятаєте цей матч?
<clears throat> Кубковая игра была, кажется, если не ошибаюсь, да.
Він забив дуже красивий м'яч.
Да, очень. Он по-другому не умеет, он только красиво забивает.
Але чи один? Але чи один? вісімдесят матчів було у Кобіна.
Ну ничего, зато один, за- зато какой, запоминающийся.
Насправді п'ять.
Пять, да?
П'ять м'ячів забив Василь
Четыре нас тренировки взяли?
в офіційних матчах.
Да? Это неофициальная ситуация.
Сайт Шахтар крапка ком.
<laughs> Да?
Суперофіційне джерело.
Сейчас я наберу, им спрошу, ш- ш- зачем они ошибки.
От можна було набрати Василя Кобіна в цьому питанні. Перша помилка, але нічого страшного, в принципі, поїхали далі. Який обласний центр ніколи не мав представника у вищій лізі? Або ж в У П Л? Івано-Франківськ, Тернопіль, Суми, Миколаїв.
Суммы.
Суми ніколи не мали. Точно.
Да, сто процентов.
Інші команди з інших міст, пам'ятаєте?
Так, э, Прикарпатье было, Николаев. А, Николаев, может быть, не был. Не, подожди, а первая команда какая? Иван Франков.
Івано-Франківськ, Тернопіль, Суми, Миколаїв.
Ага. Тернополь был. Ага, Сумы не были. Не, Сумы.
Миколаїв був.
Э, Николаев. Или Николаев, или Сумы. Вот это у меня чуть-чуть. Давайте Сумы.
З Миколаєва аж дві команди, насправді, було в далеких дев'яностих. Все правильно, Суми.
Да, Сумы.
Суми.
А с Николаева, ну, я играл на этом стадионе еще в девяносто, да, в девяносто шестом году я играл еще там.
С К Миколаїв. І ще команда з назвою.
Это первая лига тогда была в девяносто шестом году. Они, наверное, в каком году?
В, в, ну, Миколаїв грав в дев'яносто п'ятому, в дев'яносто сьомому.
А, в девяносто пятом вышли?
Е, вони не вийшли.
Они тогда вы...
Вони вилетіли і сформувалась.
А, они вылетели, потому что в девяносто шестом я играл, они с первой лиги были.
Ви ще з Поділлям грали там у першій лізі.
Да, да.
І потім сформувалась команда Евіс, яка теж вийшла у прем'єр-лігу.
Эвис. Почему не Эвиан?
<laughs> Ще два бала. І останнє питання раунду про український футбол. Андрій Русол забив перший м'яч в історії збірної України на чемпіонатах світу. А хто віддав гольовий пас? Максим Калініченко, Руслан Ротань, Андрій Воронін, Олег Гусєв.
Так, если Русол забил, значит, он забил где-то со стандарта.
Ви пам'ятаєте цей гол?
Я не помню ничего этого. Ну, куда это? <clears throat> Я не помню этого. Ну, и, значит, стандарт кто подавал? Калиниченко, значит.
Калініченко без варіантів.
Э, не, а кто там? Воронин был еще?
Ротань, Гусєв. Калініченко.
Не, Калиниченко, мне кажется, да.
Калініченко. Підказок ми не беремо.
Да я не хочу, да.
Фантастика. Правильно.
Да?
Максим Калініченко кутовий подав, Андрій Русол забив, Саудівській Аравії.
Не, ну я знаю, что он очень хорошо подавал, и он, у него очень поставленная передача. Я думаю, он не отдает это кому-то право делать.
І вам не віддавав теж.
Да я никогда не подавал. <laughs> Мог бы его перебить куда-то.
Ну, я не знаю, може, проси... <laughs> просили.
Не-не-не. Каждый должен заниматься своим делом.
Світовий футбол. По українському футболу у нас вісім балів.
Угу.
чотири в першому раунді. Того дванадцять. п'ять запитань. Світовий футбол тут е, не тільки міжнародний футбол, а й інші питання, які стосуються футбольного характеру. От перше із них. Одна із систем автоматичного визначення голу має назву: Яструбине око, ведмежа лапа, заячі вуха, крокодилячі сльози. Як називається система автоматичного визначення голу?
То вы сами придумали вот эти вот четыре.
Е, Три сам придумав, одна реально є.
Да?
Яструбине око, ведмежа лапа, заячі вуха, ФІФА.
А кто это? Это УЕФА, ФИФА придумала?
Вона використовувалася з дві тисячі десятого року, починаючи в тестовому режимі, зараз вводять.
Это... Вот видите, Блаттер придумал, он сильно старенький был, придумал.
Так там і без Блаттера є кому зараз вже придумати. Зараз її вводять, до речі, по новій. Отже ж недавно, де Шахтар грає Лігу чемпіонів на Металісті, протестували її перед Лігою чемпіонів, цю систему.
Давайте еще раз.
Яструбине око, яструбине око,
Можно помедленнее? Ага.
ведмежа лапа, заячі вуха, крокодилячі сльози.
Ага. Вот это око, наверное. Да?
Так, правильно, яструбине око. Два бала. У липні дві тисячі шістнадцятого року один з футболістів вистриг на голові дві смужки у підтримку хворого хлопчика, якому оплатив лікування. Хто? Роналду, Погба, Тотті, Дані Алвес. Хто експериментує з іміджем на благо хороших справ?
Алвеш может. И Погба может. И еще
Роналду, Погба, Тотті, Алвес.
Погба.
Є підказки.
А что там?
п'ятдесят на п'ятдесят, наприклад.
Да, а, давайте, да.
Допомога ведучого.
Ага. По, эту подсказку.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Ага.
Роналду, Дані Алвес.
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 Да.
Роналду.
Да?
Насправді Роналду, та він дуже багато оплачує таких от всяких речей, допомагає людям.
И, и...
І от...
Я думаю, они все помогают, просто, может быть, где-то вы сделал выстрел, да?
Але він, тільки він вистриг, да, дві смужечки, да.
Угу.
Наступне питання. Аут. І залишилось дві підказки. Гравець, який вкидає м'яч із-за бокової, навмисне запускає його у суперника. Як повинен чинити арбітр? Усне попередження плюс штрафний, жовта картка тому, хто запустив, плюс штрафний, червона картка плюс штрафний, чи попросити постраждалого надалі відходити на безпечну відстань. Який варіант правильний з точки зору правил?
А первое еще раз скажите.
Усне попередження плюс штрафний. От я запустив м'яч з бокового спеціально, з усієї дурі, там футболісти.
Вот это первое.
Усне попередження плюс штрафний.
Да, да.
А не жорстко, так якщо. Так от спеціально. Чи обмежиться арбітром усним попередженням?
Но я не думаю, что желтое за это должно быть. Устное, наверное. И там штрафной, да?
Усний плюс штрафний, жовта плюс штрафний.
Первое.
Усне попередження плюс штрафний. Насправді червона картка плюс штрафний.
Да?
Червону картку тому, хто вкидає аут, наприклад, захиснику у лівому.
Ну, а вдруг у него мяч слетел с руки и что?
Ну, арбітр має розцінити, так?
Откуда попал у него?
Що як злетів з руки, видно ж, коли злітає, коли спеціально людина кидає.
Не, ну... Не, ну... <clears throat> Во-первых, этот не может встать на метр, чтобы бросать аут.
Е, суперник?
Соперник, да. Если он отошел метр на три, но вдруг у него сбилась там рука с прицела.
Ну, тоді вже, ну, тоді, якщо вже він відійшов метра на три, точно видно, що він у нього спеціально.
Это кто? Это про, э, кто?
Це офіці... офіційні правила ФІФА.
Да?
Я нічого, я нічого не видумую.
Думаю, поменяет скоро их.
<laughs> Поміняй після нашого випуску.
Э, да, надо звонок сделать.
Так, три питання, всього два бала, mm-hmm. Треба підтягувати далі. Футболіста, з яким номером на спині ви не знайдете у складі Аякса? Перший номер, сьомий номер, десятий номер чи чотирнадцятий номер? Футболіста, з яким номером немає у Аяксі?
Э, я думаю, четырнадцать, если я не ошибаюсь, Кройф играл под этим номером, нет?
Все правильно.
Да?
Ну, Кройф грав під цим номером.
Да.
Але який? Це остаточна відповідь?
Да, да.
Супер правильно. чотирнадцять балів, тому що на честь Йохана Кройфа навічно закріпили за цим номером.
Да.
чотирнадцятим. Два бала.
Как и в, шах... как и в «Шахтере» тринадцать, да?
Я не знаю. Закріпили? Закріпили вже?
Я думаю, да.
Добре.
Продолжаем.
Будемо стежити. Мімози з Абіджана, футбольний клуб з Кот-д'Івуару, який не програвав рекордну кількість матчів поспіль у національному чемпіон... чемпіонаті. Це світовий рекорд. Скільки матчів є світовий рекорд з непрограшів у національному чемпіонаті? сто вісім матчів, двісті вісім матчів, триста вісім матчів чи чотириста вісім матчів? Це останнє складне питання цього раунду.
А чемпионат э, Кот-д'Ивуара?
Чемпіонат Кот-д'Івуара. Футбольний клуб Мімози з Абіджана. Це є світовий рекорд за кількістю непрограних матчів.
Позвоню Диме.
Алло.
Так, ми дзвонимо Дмитру Поворознюку.
Давайте еще раз вопрос.
Мімоза з Абіджана, футбольний клуб з Кот-д'Івуару, який не програвав рекордну кількість матчів поспіль в національному чемпіонаті. Це світовий рекорд. Скільки матчів? сто вісім, двісті вісім, триста вісім, чотириста вісім.
Ну, я думаю, там матчів, мабуть, тридцять-тридцять п'ять в сезоні.
В Кот-д'Івуарі може і менше.
І, ну, сто, сто матчів — це три сезони. Три сезони, я думаю, реально, сто вісім — це шість сезонів команда не програвала. Ну, мабуть, або сто вісім, або двісті вісім.
Якась математика така.
Ну, давай.
Ты в школе, у тебя в- ты в школе в Ровном, в Ровно, місто Рівно проходил э, математику, ходил на уроки?
Да, ну, Бабаджана команду я з Кюара там нас вчив.
Це було дуже давно.
Ну, я думаю, це Африка.
Подожди, я- вот смотри, э, ты молодой журналист, ты, раб- э, тебе практически тридцать лет, ты работаешь двенадцать лет на телевидении.
Я думаю, Африка, мабуть, двісті вісім.
Ты не интересовался чемпионатом Кот-д'Ивуара?
Так, я, я більше цікавився по Shevchuk, по Шахтарю і по Динамо. М, ну, дивись, світовий, світовий рекорд, Слава.
Окей.
Я думаю, що сто вісім, мабуть, мало три сезони, мабуть, двісті вісім. Ну, але я не впевнений в цьому.
Мгм. Хорошо, давай мы сейчас еще раз. Ну, вс- давай, спасибо, давай, дружище, давай.
Дякую.
Є ще одна підказка. Це підказка ведучого.
Ага.
І це, в принципі, у нас вже останнє питання.
Ага.
Тобто підказку або використовувати, або вже просто так.
Ваша, да? Ага, да.
Можна без неї.
Мгм.
Беремо підказку.
Да.
Підказка така. У одного відомого колишнього лівого захисника рівно вдвічі менше матчів за збірну України, ніж це число. Одного колишнього захисника збірної України рівно вдвічі менше матчів за збірну України, да, ніж от це число, яке правильне у цьому.
Так. В два раза меньше, да? А, значит, э, так, минус двести восемь, значит, да?
Так, це виходить у нас сто чотири матчі, та, за збірну України у колишнього лівого захисника.
Мгм. Мгм.
А хто він? Про кого я питаю?
Он- Вячеслав Анатольевич, вы за этого?
Так, так.
Да.
сто чотири матчі у вас за збірну України.
Не, у меня пятьдесят четыре, кажется.
Так.
А вы сказали, в два раза меньше, да? У меня?
У два рази менше матчів, ніж це число.
Это сто восемь, значит.
Точно.
Ну, ну.
сто вісім, правильно.
А я что-то посчитал, что типа не четыре.
Накинув собі п'ятдесят матчів за збір.
Да, еще, на, еще накинул так. Мог бы где-то молодежную, юниоров закинул.
Років десять.
Ветерана за сборную. Что, ветеранскую не считают туда?
А, о, а, оце. Ні, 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 ну ветеранська там уже окремо.
Но это неправильно тоже.
Там скоро, там скоро буде більше матчів, ніж цього єгиптянина, в якого рекорд сто вісімдесят.
Надо Википе- Википедию открывать, смотреть, там же тоже должны по количеству матчей за ветеранов считать или нет?
Ветеранську Вікіпедію.
Ветер...
Вітерапедія. <laughs> Якщо зроблять таку. Правильно. Два бали за цей варіант.
Что, сколько у меня баллов вообще?
Зараз. чотири за перший раунд, вісім і шість, вісімнадцять балів. Зараз. І є фінальний раунд.
А, еще один, да?
Так, останнє питання. За нього п'ять балів, якщо правильно, і мінус п'ять балів, якщо неправильно.
За одно, один вопрос?
Тут одне питання.
Один вопрос?
Одне питання. Я зашифровую тут персонажа в цьому питанні і немає підказок.
Ага.
Приймається? Беремо.
Отже, фінальний раунд. Тут зашифрована людина, за цими словами. Унікальний європейський форвард. Унікальний тому, що пограв за сім топ-клубів. Із них за чотири в англійській прем'єр-лізі. Нещодавно він закінчив кар'єру. Хто цей форвард? За сім топ-клубів. Реально топ-клуби.
За семь клубов.
Сім топ-клубів. Чи, чи, за чотири англійських топ-клуби він пограв.
И в Англии четыре. И закончил сейчас, да?
І от рік, пару, півтора року тому закінчив. Можу сказати, що він в Індії догравав.
А, я понял.
Хто?
Э, Дрогба?
Ну і Дрогба топ-клубів насправді. Один.
Он в Челси играл только.
Челсі, так. Ну, я говорю, я говорю клубів, ні, я, рівня Челсі, так, клуби, скажімо так.
Чего он? Он в Олимпике играл. Марсель тогда раньше где? А.
Я знаю, питання дуже складне, я на редакції перевіряв, тому, в принципі, я можу давати ще якісь підказки. Чотири англійські клуби. Е, ну, перший із них колись починав давно, в дев'яностих, це ще Арсенал був.
Наверное, Тьерри Анри, я думаю, не? Ну, хотя он...
Сім топ-клубів. Тьєррі Анрі, Арсенал, Барселона.
Все. Арсенал только и все. Да, Барселона и все.
Є час подумати. Я зараз думаю, як би так ще.
Сейчас, сейчас заснут все тут, пока я подумаю.
Як би до... так ще. Як би так ще.
<laughs> Уже храпит он, оператор. <laughs> Так. <clears throat> В девяностых он в Англии начинал, да?
Почин...
Чтоб чуть-чуть.
Він починав в своїй рідній країні, потім з рід...
А он вообще европеец, да, вы говорите?
європеєць, потім перейшов з своєї рідної країни в Арсенал лондонський.
Э, ну, кто в Арсенале был? Кану.
Ну, він дуже мало пограв за Арсенал.
А,
Він більше так відомий грав.
ну, а какие еще топ-клуб? Какой у него еще один? Арсенал, кто еще?
Манчестер Сіті, Челсі.
Ну, это тогда, в девяностых, да?
Ні, це вже в двотисячних.
В двухтысячных.
За Челсі він уже грав, наприклад, в фіналі Ліги Чемпіонів, який вони програли в Москві
Француз, значит, да? Француз. Кто там? Анри, Трезеге, э, кто там еще был? Кантона нет, не там. Кого я еще помню? С моих одноклассников.
з одної ДЮСШ.
ДЮСШ номер четыре. Кто закончил? Жан-Пьер Папен. <laughs> Жан-Пьер.
П'єр Рішар.
Сейчас еще Пьер Ришар. Ладно, не мучай меня, все, хватит.
Не буду мучити.
Не.
Ніколя Анелька.
А, Анелька, да. Точно, в Индии точно заканчивал. На телевидении, кстати, наш коллега работает, экспертом работает. тринадцать очков. Нормально.
тринадцять очок, ну, більше не буду нікому таких складних питань придумати.
От чего начинали, там и закончим.
Навіч, навічно, закріп, навічно закріплений тринадцять очок.
Я... Не, ну мы вот специально, это моя стратегия была.
Дякуємо вам за те, що нас дивилися сьогодні. Дякуємо В'ячеславу Шевчуку. І якщо ви так само добре грали і так само добре відповідали сьогодні на наші запитання, то ви...
Футбольный на голову.
Слава, сьогодні у нас з зачіскою Роналду ви не угадали, але ми вручаємо вам те, що допомагає, в принципі, зачіскам. У вас були якісь оригінальні зачіски? Це наш приз вам. Були якісь оригінальні зачіски впродовж кар'єри? Крім тієї, яка була колись в Шахтарі <laughs> на початку.
Пахнет еще. Да, ну, у меня классические прически.
Класика. Полубокс.
Особо нету что-то вытворять.